Сьогодні шосте травня. Ранок, холодно, був дощик. Роси зробив, звичайно, якісно нічого не промочив, ну, але хоч трішки. Це деревовидна півонія рока, я обіцяла вам її показати з квітами. Квіти закриті, тому, ну, всієї аж такої краси не видно зараз. Бо коли квіти всі розкриті, то це виглядає дуже святково. Така ця біла із рожевим підсвітом. Коли повністю відкривається її тарілочка, то вона білосніжна стає. Ну, але ось такий дощ, під кущиком сухо. Зробив росу нам. Ну, і роса потрібна. <clears throat> Посмійтеся зі мною. Ізоляційні чашки. Електрики в нас тут на стовпах їх міняли на пластикові. Не знаю, з якої ми, з якого погляду це краще на пластик. Пластик він дуже швидко на сонці пересохне і розтріскається, а може там особливий пластик, не знаю. Це були вічні чашки. <laughs> Ці чашки вони мені склали під гараж, бо в мене тут стовп великий був, і вони всю лінію тут закінчували перебирати. То я їх не викинула. У мене ще там керамічних ряд стоїть. Так ось повісила, така собі музика вітру. Звичайно, не торохтить одне об одне, попоб'ється, пощербиться, мені ж скла тут не треба. Ну, так висить ніби. Здалеку так навіть прикольно. Так, це мої карлики дрібнесенькі. Це така півонія у мене без назви. Вже рання. Це вона після Мар'їного корня і після півонії тонколистної оце цвіте. Ну, <clears throat> хочу показати, ось троянда в мене на одну ногу виведена. Це англійська. Бузок ніби визирає з-за вугла. Коли вона обросла листям, бачите, як це гарно виглядає. Ось це, він, вона як деревинка над дрібною квіточкою цвіте. Дуже могутня, потужня троянда, старовинна. Вона безшипна абсолютно. І суцвіття в неї дрібних, білих, надароматних квіточок. Оце відцвів уже Мигдаль степовий. Це ще буде горобинник цвісти. Ось розтріпало трохи мій бузок, теж він на одну ногу виведений, ну, щоб під ним можна було щось посадити. Так, а я ж вас поведу, покажу ще одного свого півона, теж на одній нозі. Теж із чашками <laughs> ізоляційними, така прикраса. Ось в цьому році він мені забастував, видно. Я його вже дуже обскубла. Квіти, звісно, є, ну, але так, не густо. Минулого року він був увесь залитий квітами, але я його знову простригла дуже добре, ще й старі гілки видалила. І ще он треба видаляти, бо перехрестилися дві старі. Треба одну з них якось подивитися, яку саме та видалити. Ну, тобто ви розумієте, що він без кінця стрижеться і трошки стресує, але коли його рік не займати, то на наступний рік він дуже пишно цвіте. Тут кремовий підсвіт, але він відразу розкривається білосніжним. Ну і он за керією малиновий вже, то останні квіточки доцвітають. Я його знімала, коли він буяв, цвів надпотужно. Тепер хочу сказати, що в мене є й модні японці, але ось цей у мене жирує вже котрий рік. Ну, десь один я бачила бутон. Та хоч би подивитися, чи сортності він відповідає. Не знаю. Вони ж високі не ростуть, ці японці, до вісімдесяти сантиметрів. Вони, якщо ростуть, вони розкручуються в ширину. Ось, а знайшла. І то не знаю, що з нього буде. Чи він розквітне, чи знову засушить. У минулому році теж їх було багато, засушив. Ну, це ж уже зрозуміло, що, мабуть, хто знає, чи він цвістиме. Це другий, ось є й третій. Не знаю. Але, ну, бубляхи у тих, що збираються цвісти, вже досить великі. А це такі нещасні, оце їх три знайшла. Та, може, ще є. Але більш всього, що не цвістиме, бо ось, ось в цю пору такі вони мають бути вже. Це білосніжний бутончик. Їх два в мене.
Кущ мені коти виломили. Залишився всього один стержень. Я його і вирішила так на один і формувати. Ось другий. Боже, люди добрі. П'ять років я чекала його цвітіння. Колір неймовірний, квітка неймовірна. Трошки струсила. Дуже він гарний. Ось такий пишний, такі ось бутони крупні. Ну, гарний, п'ять квіток у нього. Цей кущиком росте. <clears throat> Дві ніжки у нього. От, дві. Оце ось молоденька друга. Так, ну, хай буде кущиком. Чекала я його п'ять років, щоб він зацвів. Боже, які вони тугодуми, як вони довго збираються. Глорія. Ось, теж два. Але чи вони будуть цвісти, чи вони не будуть цвісти, хто зна. Теж япончик. Теж чекаю дуже. З нетерпінням. І тут ось цей ітогібрид. Дуже красивий канарі Бріліанс. Він у мене пишно цвіте величезними квітами. Ось бутони, подивіться, які в нього могутні, просто могутні. <clears throat> Обов'язково буду знімати. Блог я веду, вірніше, започаткувала тільки місяць тому, саме для того, щоб зберігати інформацію про свої півонії, бо у Фейсбуці щось у мене вже для фото місця не вистачає. Це, видно, підмерзло трошки. Це в мене буде карнатіон букет. Тоже тюльпани так неохайно виглядають, треба їх прибрати. Рослини ефемери називаються оці ранньоквітучі весняні. Всі, починаючи з найперших пролісків і закінчуючи тюльпанами і нарцисами, тому що ці рослинки, вони засушують листочки, і, наприклад, якщо півонія відцвілася, то в неї зрізаєш квіточку, і в неї листя декоративне прикрашає сад усе літо. Пізньою осінню, вже аж перші приморозки, як ударять, тоді я <clears throat> ці стебла зрізаю. А так вона, ну, живе, вегетує, запасає корисні речовини в корінці півонія. І рис так само. Вирізав цвітонос, і листочки нарощують масу, теж досить декоративно виглядають. А ось нарциси, тюльпани, вони пропадуть і покажуть свої носи нам уже аж На наступний рік. Тобто це рослини ефемери. Ага, ще один хочу показати. Цей теж ріс, ріс, зник. Боже, думаю, пропав повністю. Все, нема. Коли, он, бачите, молодесенькі в цьому році відігнав від кореня. Це має бути теж білосніжний, якийсь із розовою серединкою, теж крупноквітковий, махровий. Має бути, ще не бачила. Ну, ось так. То в мене не бур'ян, то в мене мак насіявся, цей повна квітка. Не займаю, хай собі цвіте, там соломкою прикрито, в мене тут таке осоння, все сохне. То я ото соломкою трішки мульчувала в минулому році, в цьому році між маками якось треба прорулити і теж замульчувати, бо ціле літо сюди впирається сонце, огорожа в нас із металопрофілю, то що вам сказати? Сонце пеком пече, я он вже зруйнувала всю ту опалубку, бо <clears throat> сонце пече, я ввечері полью намочу, потім сонце пече. <laughs> Чоловік каже, ти як природне явище стихійне руйнуєш. Так, добре. Ну, сюди ось почепила. Ну нічого, хай собі висить. Здалеку воно на сонці, до речі, виблискує, ніхто не бачить здалеку, що це є таке. Ну, а зблизька людям піднімається настрій. Так, доцвітає мій піон Милкосевича. Ну і трав'янисті піднялися. І ось, ось почнуться мої півонії, парад, бубляхи які. Скільки надії в цьому бутоні. Надії на краще. Морознички ще цвітуть. Брунетка. Ну і пчілки вже з'явилися в мене в більшій кількості, вже закриті дірочки, вже вони там у цеглі поробили глибоко, я дивилася, там на кордоні із соломкою поробили собі гніздечко. Так що життя триває. Гарного дня.